Значить, пройшло багато часу, відколи вийшло останнє відео на цьому каналі. Але я не вмер, я живий. Все нормально. І ще сьогодні день народження мого каналу. Точніше, шостого лютого. Я в цьому відео, мабуть, розкажу, як все починалось і що буду далі робити. Ну, почну з того, що перший мій канал на Ютубі взагалі називався Super Family Games T V. І якщо ви спитаєте, чого вам щось нагадує ця назва, то я просто тоді дивився багато російської реганини, назву якої я навіть згадувати тут не буду. І там вийшло тільки чотири відео, три по Бравл Старс і одне по Майнкрафту. Я вів десь у дві тисячі вісімнадцятому так році, чи дві тисячі дев'ятнадцятому, я точно не пам'ятаю. Але зараз вже до нього доступу нема, тому що його видалили. А видалили його через те, що видалили обліковий запис Google, через те, що мені тринадцяти нема. Я десь додумався вказати, що мені десять. Зараз мені одинадцять, не той во. Все нормально. А потім я створив канал, який називався е, Геймер Щука, вроді. Я там постив всякі відео по Geometry Dash чи щось таке. І якщо ви спитаєте, чого такий нікнейм, то історія в нього така, що коли в музичній школі усі цей грали у сліпого квача, то перед початком гри мій друг постійно кричав «Гамно щука БББ». І тоді гра починалась. І мені якось в голову прийшло поміняти гамно на геймер. Я просто геніальний, я знаю. І, ну, я зараз подивлюся, що там було. І там всього було шістнадцять підписників, вісімнадцять відео, по-моєму. Ну, це я ще починав. А потім вже... Йой, що там я на банері натворив? Ну, а потім я, коротше, е, створив цей канал і назвав його спочатку Містер Сейв. Ну, це вже... Він то був створений шостого лютого, я тоді хотів його назвати <coughs> Сервер. Ну, але тоді почалась війна, і я не встиг ніякого відео запостити чи щось подібне до того, як я поміняв нікнейм. Я подивився відео, ну, якогось чувака, якому, по-моєму, шістнадцять, він там щось про криптовалюту розказував. І він, коли розказував у відео, що буде з Росією після війни, він сказав, що зараз прям такий момент, коли українським ютуберам треба прям, ну, з'являтися, так сказати, починати робити контент українською, бо це, каже, ваш момент. І це мені дало мотивацію щось робити. І я почав це робити. Але потім я, е, як я, взнав, що мій канал було майже нереально знайти через те, що був фортнайтер під ніком Містер Севедж. І ви, мабуть, в мене спитаєте, чого мене не могли знайти через той Містер Севедж. Та тому, що були дуже схожі нікнейми і вибивало просто його замість мене. І тоді я придумав нікнейм UaRexx, і насправді я придумав тоді, коли мені треба було придумати якийсь нікнейм для аккаунту в Geometry Dash. Ну, як ви зрозуміли, в історії мого каналу ця гра багато фігурувала. Так що таке. І тепер про те, що буде далі з каналом. Я його не закинув. Я просто, так сказати, відпочивав від нього, тому що коли навчання почалось, в мене тупо не було часу і бажання взагалі робити щось. Навіть не те, що не хотілося робити відео, взагалі не хотілося робити будь-що, я не знаю. Я хіба ще стріми робив і все. А літом я теж просто частіше гуляв з друзями всюди і таке. Я збираюсь е, хоча б десь два рази в місяць або один раз в місяць випускати відео. Може, ну якщо в мене час буде і бажання на те. Може, вихідні я буду їх робити, хто знає. Але вони повинні бути. І я не знаю, що далі буде. Я, може, буду планувати якісь масштабні відео, і про це я буду писати у телеграм-каналі або десь ще. Але, коротше, як кажуть, поживем, побачимо.